Я бунчужний 35-ї сотні "Волинська Січ", друг Звіробій. Запрошую вас прийняти участь у туристичному екстремальному змаганні "Доброволець". Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань.
Слава Україні! Я друг Хома, боєць 35-ї сотні "Волинська Січ". Запрошую всіх взяти участь в екстремальних змаганнях "Доброволець" в пам'яті бійців 35-ї сотні. Зустрічай ворогів своєї нації.
Слава Україні! Я є друг Пегас. На час розстрілу на Майдані був сотенним 35-ї сотні. Зголошую усіх взяти участь у туристичному змазі "Доброволець-2015", який приурочений пам'яті 35-ї сотні. Помстиш смерть великих лицарів.
Слава Україні! Я боєць 35-ї сотні Волинської Січі, друг митець. Зголошую всіх до участі в туристичному змаганні, перевірити себе на міцність і силу духу. Здобудеш українську державу або загинеш в бою.